Любі малята, рада вас вітати! Сьогодні ми з вами поринемо у світ ліплення і будемо ліпити продукти харчування. А зараз давайте я з вами привітаємось. Сонце встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! До нас сьогодні з вами завітала у гості дівчинка Лялька Оленка і жаліється. До неї повинні прийти її подружки, а їй нема чим їх пригостити. І вона хоче щось швиденьке, але корисне, не з магазину. Давайте ми їй запропонуємо зробити смачний пиріг з ягідками, а також гамбургер. Але, так, гамбургери, вони не корисні, але якщо ви зробите їх вдома, самі, смачну булочку спечете, гарну котле-, котлетку в духовці запечете, то буде дуже смачно. Ну що, ми допоможемо нашій ляльці Оленці? Так, допоможемо ми тобі і приготуємо смачний пиріг та гамбургери для того, щоб ти пригостила своїх любих подружок.
Для нашої гімнастики нам знадобиться олівець або ручка. Кладемо олівець, ручку на долоньку, прикриваємо іншою долоньку і зараз будемо повторювати за мною. У нас буде тільки верхня долонька ходити туди-сюди. Ми печемо наш пиріг. Найсмачніший та красивіший. Хто на кухні головніший? Донька тісто розкачала, мама в піч його поклала. Ой, спеклися наш пиріг і красивий, запашний.
Для роботи нам з вами знадобиться пластилін, стека. Ну що, приступаємо до роботи? Ми беремо шматочок коричневого пластиліну і качаємо з нього ось такий кружечок, а потім його приплюскуємо, наче це булочка у нас буде. Потім ми з вами беремо ще один кружечок, робимо, приплюскуємо, це буде наша котлетка. Потім ми її ось так ножичком надрізи робимо, іначе в справжньої котлетки. Далі ми з вами беремо зелений пластилін, качаємо кружечок, розплюскуємо його і загинаємо йому кінчики.
Зелений листочок, який кладуть у гамбургер. Потім ми з вами беремо жовтий пластилін і робимо шматочок сиру. І такі дірочки, як в справжньому сирі. Потім ми з вами будемо збирати наш гамбургер. Подивіться, спочатку ми кладемо нашу булочку, потім ми кладемо зелений листочок, далі нашу зроблену котлетку. Потім ми ще кладемо сир і закриваємо ще однією булочкою. Далі ми з вами робимо маленькі зернятка кунжута. Таке є зернятка, які посипають булочки для гамбургерів. Ну що, гамбургер ми зробили. Тепер приступаємо до пирога. Для цього нам знадобиться червоний пластилін, це будуть у нас ягідки, і коричневий, це буде сам пиріг. І стеко для того, щоб нам надрізати. Беремо коричневий пластилін, качаємо з нього кружечок, потім ми його розплюскуємо ось так. Добре розплюскуємо, робимо наче нижній шар нашого пирога. Потім ми з вами беремо, робимо червоні ягідки. Ось такі маленькі, качаємо кружечки, а потім їх трошки розкочуємо, отакі видовжуємо і багатенько їх робимо. Далі ми з вами викладаємо наші ягідки на заготовку пирога. Потім ми з вами беремо коричневий пластилін і розкочуємо ось такі довгі жгутики і відрізаємо, розкачали, відрізали. Це будуть прикраси для нашого пирога. Ось дивіться, ми потім їх приплюснули і викладаємо спочатку з одні, ось так, потім в іншу сторону викладаємо ось такий пиріг. Потім ми можемо ще взяти коричневий пластилін, розкатати ось три жгутика і зробити з нього косичку. Ось такий пиріг і ось такий гарний гамбургер у нас з вами одержався. І я сподіваюся, нашій ляльці вони сподобаються, і вона пригостить своїх друзів, які до неї прийдуть у гості. Молодці, малята! Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Ми з вами ліпили гамбургер і пиріг. І ми знаємо, що домашні гамбургери самі корисні. То робіть їх вдома, гамбургери і пироги. І смачного вам! До наступної зустрічі! До побачення!